Україна і Сирія співпрацюватимуть в агропромисловому комплексі. Про це повідомив на брифінгу президент Володимир Зеленський. Нагадаю, у Нью-Йорку глава держави зустрівся зі своїм сирійським колегою. Сторони підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин між країнами. Почуємо.
Ми встановили та відновили дипломатичні відносини з трьома країнами. Остання це Сирія. Будемо працювати в агропромисловому комплексі. А восени наші команди, технічні команди зустрінуться.
А Ізраїль буде продовжувати війну в секторі Гази, поки не звільнить усіх заручників і не знищить Хамас. Таку заяву зробив посол Ізраїлю при ООН Дані Данон. Водночас ініціативу створення двох держав назвав театром, відірваним від реальності, а ліквідація Хамас – відповідальність винятково Ізраїлю.
З нами на зв'язку просто зараз Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Давайте все ж почнемо з Сирії і підписаних так певних документів між Сирією та Україною. Станом на зараз, на ваш погляд, Сирія перезавантажилась абсолютно?
<laughs> Ну, очевидно, так. Ну, в Сирії відбулася революція, і режим Башара Асада впав. До речі, сьогодні Сирія оголосила Башара Асада в міжнародний розшук. І це теж знакова подія, тому що, наскільки я розумію, це був один із таких предметів переговорів з росіянами. Очевидно, щось не склалося. В Сирії дуже багато проблем. І ці проблеми як стосуються територіальної цілісності, так і зовнішніх загроз, так і внутрішньої дискусії. І в цій історії, в принципі, можна казати, що тут немає зради і перемоги, а тут є констатація факту того, що після грудня минулого року, коли, власне, повстанські війська увійшли до Дамаску, і оцей день, в принципі, Сирія поступово стабілізує ситуацію. Хоча це складно і з великими ексцесами, можна так сказати.
Ну, я, власне, пане Ігоре, хотів поточнити, наскільки цей процес, на ваш погляд, вже є незворотнім, і чи зберігається якась ймовірність більш-менш серйозна певних реваншистських рухів всередині Сирії?
Ну, нічого не можна це зараз сказати про незворотній процес. Ключовим моментом незворотності процесу буде, коли сирійська влада буде контролювати всі території країни. Як це буде через укладання певних угод чи створення певного такого представництва на різних територіях, ми знаємо там конфлікти з етноконфесійними меншинами. Але це буде от, власне, цим фінальним моментом. Станом на зараз я можу сказати, що сирійська влада значно зміцнила свої позиції порівняно, скажімо, з півроком раніше. І це свідчить якраз про те, що кризові явища зустрічаються, проблеми залишаються, але, в принципі, сирійці готові їх долати.
Пане Ігоре, а як відновлення дипломатичних відносин між Україною та Сирією вплине на нас і на сирійців, і, зокрема, які економічні вигоди від співпраці в агропромисловому комплексі отримають обидві країни?
Ну, перш за все, я хотів би подякувати дуже багатьом людям, які доклалися до того, щоб ці відносини були відновлені. І це не просте справа, це не просто підпис, який був зафіксований от на Генеральній асамблеї, а це велика підготовча робота. Тут можна сказати, що одна із величезних проблем, яка дісталася у спадщину від Башара Асада, це його визнання окупованих територій як російськими. І це, власне, призвело до розриву дипломатичних відносин між Україною і Сирією. Станом на зараз, наскільки я знаю, зафіксовано в протоколі про відновлення дипломатичних відносин, зафіксовано, що Сирія визнає цілісність України. Це дуже важливо. Так само сирійська влада, яка була заклопотана дуже багатьма проблемами, в тому числі в цій низці проблем так чи інакше задіяні росіяни. Вона була змушена відтерміновувати цей процес, хоча, як ми знаємо, він почався ще в грудні минулого року, коли міністр закордонних справ України з міністром сільського господарства, до речі, відвідали Сирію. І вже тоді були закладені ключові моменти. І от не можна сказати, що сільськогосподарський напрямок співпраці, він зараз є найактуальнішим для Сирії, оскільки Сирія реально потерпає від браку продовольства. Раніше при Башарі Асаді головним постачальником зерна до Сирії була Росія. І тут у України є унікальна можливість, в принципі, збільшити свою присутність на сирійському ринку. А за цими вже конкретними кроками, тобто те, що, власне, сирійцям потрібно в першу чергу, будуть, напевно, наступні кроки, коли і Україна може запропонувати Сирії свою допомогу і в технічних моментах, да? Тобто там електростанції, обслуговування техніки, спільні підприємства і багато чого іншого. Тобто те, що зараз, в принципі, з огляду на ситуацію Україна не готова ще до і Сирія не готова ще говорити. Тому цей перший дуже важливий крок, який, я вважаю, що ми вже почали робити, тобто можна згадати і про гуманітарну допомогу сирійцям, яку ми постачали борошно Сирії, і сирійці дуже за це вдячні. І тепер у нас після відновлення дипломатичних відносин і створення, так би мовити, ґрунту для такої системної роботи, у нас відкривається вікно можливостей. І от, власне, треба вчасно в це вікно можливості якби залізти. Так що я вважаю, що тут перспектива доволі непогана, непогана. Традиційно Сирія була одним із ключових ринків для продукції з України. І тепер, в принципі, відновлення цих відносин відкриває для нас от нові, повторюся, можливості повернення на цей ринок.
Пане Ігоре, давайте ще розглянемо трек Ізраїле-палестинський, тим більше, що ми свідомо з паном Шамшуром не проводили паралель, згадували Лаврова, який виступав у порожню залу на Генасамблеї. Був же ще один виступ, я підкреслю, жодних паралелей, жодних паралелей, але був ще один виступ на Генасамблеї ООН в напівпорожню залу, і це був ізраїльський прем'єр. Пане Ігоре, про що свідчить це, на ваш погляд? Ну і, власне, про перебіг дій в секторі Газа, що скажете?
Ну, це очевидно, це просто це демонстрація ставлення і до Лаврова, і до Нетаньягу. Тут <laughs> нічого іншого я сказати не можу.
Це дипломатичний провал, на ваш погляд?
Нетаньягу?
Угу.
Ну так, да, звісно. Звісно, звісно. Ну, взагалі, ви знаєте, що в Ізраїлі є система, яка займає гасбара, називається, пояснення. Тобто це інформаційна робота, яка от, власне, має забезпечити перевагу по ізраїльської точки зору. І от сьогодні, здається, я читав новину, що Нетаньягу, він там зустрічається зараз з конгресами, єврейськими конгресами Америки, тобто, власне, його союзниками там.
Для того, щоб провести брейнштормінг, оскільки Гасбара вже не працює. Тобто оця пропаганда ізраїльська вже не працює. І це, без сумніву, комплекс причин, чому так сталося. І, очевидно, я думаю, що в рамках от останніх років це період між січнем і березнем цього року, в березні, коли в січні, коли підписали угоду, яку пропонував Байден, а в березні, коли Нетаньягу вийшов з цієї угоди. І от коли це сталося, в принципі, ставлення дуже багатьох країн і людей в світі серйозно змінилося, не на користь Ізраїлю і в тій самій Сполучені Штати Америки. Тому в значній мірі це наслідок тієї політики, яку реалізовує ізраїльський уряд.
Пане Ігоре, Франція заявила про визнання Палестини. Перед цим таке ж саме рішення прийняли для себе Велика Британія, Канада, Австралія, Португалія. А чому Захід почав визнавати незалежність Палестини, Палестину як державу? І чи може це прискорити мирний процес?
Ну, очевидно, що це реакція на те, що сталося в Газі. І про це відверто кажуть західні політики в полеміці з ізраїльським прем'єром, який закидає їм підтримку Хамас, винагорода для Хамаса, там знаєте, напевно, цю тезу. А власне вони кажуть, що ні, це не винагорода для Хамасу, це наслідок тих злочинів, які відбулися в Газі. І от ця полеміка, вона продовжується, вона, очевидно, навряд чи може бути завершена найближчий час, оскільки, власне, ситуація продовжує розвиватися. Якщо по Газі говорити, то ви чули заяву посла, ви чули заяву ізраїльського прем'єр-міністра, який впевнений, що Ізраїль продовжить війну. Разом з тим існує мирний план, ініціатива Трампа, яка 21 пункт, і яка передбачає найближчим часом зупинення цієї війни і, власне, мапу, дорожню мапу, як не просто зупинити війну, а як вийти з цієї кризи і, власне, вирішити взагалі конфлікт в цілому, який має завершитися two-state solution, побудовою палестинської держави, яка живе в мирі і безпеці разом з Ізраїлем. Тобто оце вже виникає ціла така система, я б сказав би, так, екосистема навколо цієї проблеми. І я подивлюся, як, власне, переговори в понеділок між Нетаньягу і Трампом, І дивно, і буде цікаво, як Нетаньягу відреагує. Ну от за повідомленнями Єдіот Ахронот, наскільки я знаю, що в принципі в уряді здебільшого підтримують цей план, але кажуть, є нюанси. А так само я читав, що Хамас, ну, в цілому підтримав цей план, але чекають від Трампа, ну, від на посередників офіційної папірця, де буде це прописано, щоб його завізувати. Отже, щось рухається. Причому я можу сказати, що в цьому плані немає нічого нового. Це план, який був свого часу пропонувався єгиптянами і саудітами, потім він пропонувався Байденом, тепер він пропонується Трампом. Але ситуація змінилася, контекст змінився. І оце дуже важливо зрозуміти, що якщо в 23-му чи 24-му році, в принципі, Ізраїль насолоджувався підтримкою міжнародну, то в 25-му році він її втратив.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Ігоре, за те, що долучилися. Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень.